Ну і що? тридцять третя група. Продовжимо слідуючий предмет. Не можу не записати відео, тому що курс для мене новий. От, для вас не новий, тому що ви вивчали етику, психологію, чи там як професійну етику і психологію, так, попередні роки, а я з вами її не вивчала. Тому деякі такі важливі, <clears throat> на мою думку, моменти я обговорю. Так, перша тема – це в нас повторення, основні поняття про психологію. Все ж таки, що таке психологія? Психологія – це наука про душу. І тут дуже багато питань в людей, тому що душа – це щось таке, що ми не можемо побачити. І, на жаль, дуже мало нас вчать приділяти увагу цьому, але це дуже важливо для кожної людини. В чому важливість? В чому важливість як науки про душу, та, психологія, так і взагалі розуміти і знати свою душу. Ну, по-перше, душу не можна побачити, не можна якби, її торкнутися, так? От, а можна відчути. Відчувати з семи років, коли діти йдуть до школи, маленькі дітки в сім років йдуть до школи, то, на жаль, система освіти робить все для того, щоб людина не відчувала свою душу. Що таке душа? Душа – це коли ви маєте інтуїцію. Інту-, інтуїція вам підказує, що і як краще буде для вас особисто. А душа, вона торкає наші емоції. От. І, звичайно, коли, наприклад, я раніше задавала людям, там, учням, да, яке ми бачимо своє майбутнє, в чому ми його хочемо покращити. Багато хто відповідав, там, матеріальне становище, там, досягнути якогось результату в кар'єрному рості і так далі. І дуже мало, знову ж таки, уділяється увага душі, а саме прожити життя в таких хороших, щасливих емоціях, радості. Це дуже важливо. Що дає людині радість, які емоції такі хороші людина відчуває, саме чи хто до цього причетний, чи що вона може таке зробити. Це дуже мало є про це інформації, і люди, на жаль, зараз на це не звертають увагу. От, тому що багато шаблонів, багато стереотипів, багато інформаційного взагалі такого, знаєте, нав'язливого простору, що людина забуває про душу. Ну і психологія, якби їй не важливо, але зверніть увагу, що всі люди, які досягають успіху, ну я не говорю про матеріальний успіх, я говорю про успіх, це коли можливості людини от, співпадають із її бажаннями. Це для мене успіх і щастя. Знаєте, от те, що я хочу, те я маю, можу собі дозволити. Це називаю успіхом. Ці люди, люди перебувають в емоціях радості, в емоціях щастя, такі, знаєте, позитивні. Не говорю, що щодня, щохвилини. Це не можна відчути щохвилини, але коли людина уявляє собі, що для цього їй потрібно, і вона це може собі дозволити, то це дуже круто. Я знаю, що це зараз, наприклад, я сказала набір фраз, можливо, в деякій мірі, але хто мене зрозумів, то дуже добре. До чого я веду? Психологія має допомагати людині отримувати результат. Результат, який буде давати їй натхнення, який буде її вдосконалювати, коли людина просто переходить в такі гарні позитивні емоції, а не скочується, при тому, що може досягати багато в матеріальному плані, от, але не отримувати тої радості, які наповнюють душу. До цього причетна психологія. Це з моєї точки зору, я не читаю там особливо якоїсь літератури, я просто це проживаю і розказую так, як я розумію. Я вже в цьому році відчула дуже багато протиріч від учнів. От, звичайно, є, ну, якби вони мають рацію, вони мають право на свою точку зору, але я розумію саме так. Це, що стосується науки як психологія. І слідуючі у нас такі, знаєте, основні теми – це стратегія ефективної комунікації, що для цього треба. Я цю тему скидаю в Classroom. Її конспектувати не потрібно. Треба буде вміти дати відповіді на контрольній роботі. Контрольну роботу ми пишемо після дев'яти годин, тобто у нас буде десять годин. Всі десять годин я вже підготовила і маю конспекти, а на контрольній роботі просто робити якби конспект по всіх цих конспектах. Так? От. Стратегія ефективної комунікації. Під час комунікації потрібно володіти основними її складовими. Дві, дві основних складові під час комунікації. Ну, що таке комунікація, я не думаю, що треба розповідати, це взаємозв'язок між людьми. Перше, це здібність передати інформацію, але знаєте, як я говорю, передати інформацію так, щоб слухали, чули і ще й розуміли. Це якби три переходи людського сприйняття. Можна просто почути, отак як зараз перший раз ви почули, нічого не зрозуміли.
Можна почути і слухати, і почути. І третє – це розуміти. Ну, це три, я би казала, такі етапи. От, тобто треба вміти передати ту інформацію. Ну і, звичайно, другий етап – це вміти сприймати інформацію. Це теж важливо. Основні принципи комунікації – це для чого ми комунікуємо, що нам потрібно. От, якщо є наявність інформації, вона має бути цілісна, вірогідна, своєчасна, достатня, звичайно, достовірна. От, вибір оптимальних умов і форм комунікації, тобто, як сказати так, щоб мене зрозуміли, да? Налагоджений зворотний зв'язок, ну і результативність. Тобто це, знову ж таки, результативність походить від знання мети, для чого потрібно передати цю інформацію. Що ще тут є цікаво? А, знаєте, вопрос на засипку, я завжди говорю, на контрольних роботах. Це є на третій сторінці. Якщо уважно прочитати, існують три універсальні положення ділового спілкування. І починають сочиняти. Тут нічого, як кажуть, придумувати не треба. Треба розуміти, що є три способи універсального положення ділового спілкування. Це погляд. Що таке погляд? Як це спосіб погляд? Успішні люди розуміють, що коли людина дивиться прямо і не відводить погляд, це дуже сильні люди, особистості, сильні і рішучі, які дивляться прямо, чітко і можуть навіть витримати погляд. Ну, люди, які знайомі з психологією, вони це знають. Усмішка. Перш ніж говорити, усміхніться. Ну, тобто, якщо ви хочете досягнути результату, і взагалі для того, щоб бути приємною людиною в спілкуванні, потрібно посміхатися, навіть коли ця розмова по телефону. Це відчувається. І третє – відстань. Відстань є чотири. Ну, там прям відстань в метрах, знаєте, інтимна, особиста, соціальна, офіційна. Це теж такий дуже делікатний момент, тому що є люди, які не то, що не люблять, вони некомфортно себе почувають, коли біля них близько людина, особливо коли це незнайомо. Ну, це я така людина, <laughs> признаюсь. В мене є соціальна відстань, в яких не хочеться, щоб людина заходила в мій простір, коли я її не знаю, коли я їй не довіряю. У мене тоді така, знаєте, виникає насторога. Це теж треба враховувати. Ну і все решта ви прочитаєте в цьому конспекті, хто прочитає.
Ну, конспект потрібен для того, щоб написати контрольну роботу. Ну і все. Дякую за урок. Хто прослухав і передивився. Бережіться і до побачення. До наступної, не на не цієї п'ятниці, а на слідуючу п'ятницю.